Так, ну, вже нарешті зачинилися, вже вечір. До речі, шукаємо приміщення у цьому районі. Це Комунар, Красний Камінь. Наш красень стоїть. Як завжди, його, зараз ще буде палатка до нього. Ось, а у нас сьогодні класна. Славік вже на тачці, молодець, навчився. Славік, а ти ремні треба взяти і запакувати його.
Ага. Добре, добре.
Добре? Все, і зараз людина вже чекає, гляньте, все. Теж за спільнотою придбав, дуже задоволений, там сигналізація, все є, зараз відвеземо. То, що людина вже, мабуть, почала празднувати, чекає на свого мустанга. Все, поїхали. Так, нарешті дракон хоч прокатнеться трошки. Квітонька тут, поки залишається ця. Ну, зараз ми, сонечко, я повернуся за тобою. Стій, Льоха, ненадовго. Так, то що людина чекає на свого мустанга. Ну, щось він коли дзвонив, хлопці веде. Сподіваюся, що він нас дочекається. Ну, людина почала вже відмічати. Ну що, має право. Вихідні. Завтра вже він, мабуть, відпрацював тиждень. Ось, і очікує свій подарунок. То є нормально. Нову річ придбав. Так, все, поїхали. О, дядя Юра, доброго дня. Що, приїхала ваша лайбочка. Зараз, як ви і хотіли.
Спасибо. Да.
Славік, відкривай давай.
Черный этот, как я говорю, Мустанг.
Чорний мустанг. Да, все, зараз все буде.
<laughs>
Людина довольна, собі давно хотіла. Він схожий на нього, гляньте який.
Да он. А как она Спарк, Спарк.
Чорний на Спарк, да. Зараз дістанемо, заводимо і будемо пробувати.
Вы, да, конечно.
Тільки, як я вам і попереджав, зараз. Славік, сюди.
Ну вы за руль сядете потом.
За руль я вам покажу, я маю право.
Права, у меня права, дело в том, что я не ношу. Где-то положил с техпаспортом в машине.
Права знайдете, то що ми ще вам транзитні номера будемо готувати.
Глушить там
І, дядя Юра, поки на ньому їздити не можна. Я вам його видаю, зараз показую, що він працює.
даже подъебки нельзя.
Яка дійовка? Номера спочатку ви вішаєте, щоб він був за вами закріплений.
А, красный, красный.
Так, вони будуть готові на протязі 2 тижнів. Завжди у нас так траплялось. В общем, ну поїхали доставати, поки вимикайте, то що треба допомогти. Я вас вітаю з технікою. Це транспортний засіб. Міняйте на ньому мастило вчасно, гарне паливо заливайте. Я кожен.
92, 5.
Ну, краще 95-й, ну гарний, ніякий не спиртовий. Ви в нас, я знаю, водій,
Ну да.
ну, фахівець, то ви, я так розумію, з технікою на ти, так?
Да.
На ньому треба спочатку 2000 кілометрів проїхали, ну, навіть спочатку там щось 700 кілометрів, подивитись в документах, вони тут.
Угу.
Як він
На обкатка сколько идет у меня? 1000, да, где-то?
Тише так. Мастило треба замінити. Все, тут все вже як у іномарці.
Все, мастило все, да?
Так, дивіться.
А бензин? А бензин где?
Бензин сюди.
А, бензин?
Мастило в двигун, дядя Юра. Ну, у вас ще не було такої техніки.
Не, у меня маленький был вот здесь, вот под этим заливал я.
А, ні, це вже нова річ.
Маленький вот <clears throat> 49 который.
Ви, мабуть, маленький ще отут замок відкривали, так?
Да.
А тут, дядя Юра, чекайте, дайте я людям покажу. Дивіться. Ніхто його тут ніде не відкрив. Тут взагалі все як у іномарки.
Тут сигнализация, да?
Клац. Так. Клац.
Это он инжекторный или карбюраторный?
Повернули ключ. Інжектором, дядя Юра.
Инжекторный?
Повернули, він відкрився. Все, ніяких тут ніхто вам Так, ніхто вам отверткою не.
А, так оттуда надо поворачивать, да? Так она электроника, да, тут получается?
Так.
Вот оттуда.
Дядя Юра, забагато питань. Давайте, давайте.
Ну, я ж такой человек.
Да, зараз все поспілкуємося.
<laughs> Я как маленький ребенок, хоть мне уже 61.
Так, зараз ми будемо його тестувати. Я з вашого дозволу, я показую вам річ. Потримай, будь ласка. Дивіться, спідометр, який класний. Гляньте, це вже LED-дисплей. Давайте я вімкну.
Ты Ага.
Гляньте, він зчитує все, скільки там їздив, не їздив. Все по нулях. Нова річ, класно. Тепер заводимо. Маленька копійка.
Ну, как на дом не заводится.
Я...
А ну, покатались, я не буду. Понял, да.
Дядю, ну начебто непогано їздить.
Ну, я бачу, що.
Мені сподобалось.
Ну, я бачу.
На мої там майже 90 кілограм класна річ.
А що це таке?
Да, то коврик бере.
А, сюда? Так он слетит.
Злітить, не злітить, то таке. Там є де доєднати його.
На клей посадить, да, наверное?
Так. Дядю, ну ви вже будете як номера отримаєте, будете на ньому їздити.
Хорошо, мне к вам через 2 недели приехать, да?
Так. Дуже дякую.
Позвоню.
Да, ми розрахувалися.
Все.
Все, дуже дякую. Річ ваша.
Да.
А вам хочу сказати, якщо бажаєте придбати теж собі річ, ви знаєте, де нас знайти. Престиж Техніка завжди з вами. Дуже дякуємо за підписку, за лайки, за подобайки. Так, ну що можу сказати? От подаруночок для спринтера. Десь зараз прицеплю його. Ось. Дядя Юра свою техніку отримав. Ай, блін, як воно відбувається?
Техніку отримав, задоволений, як мале дитя. Ну, насправді я його розумію, він давно, як казав, я бажав цю річ. Ось, і ось він її досяг. Зараз пахучку. До речі, у нас пахучки майже до усіх товарів йдуть у подарунок. Ой, як воно класно пахне. Ну, тут взагалі є пахучка, але вона вже тут декілька років. Спринтеру теж подарунок, він нам допомагає, вообще класний товариш. Так, погнали. Давайте про дядю Юру. Ямка. Ніфіга собі, які ями. Ось. Про дядю Юру. Він задоволений, як маленький. Мені так сподобалось, ну, людям видавати річ. Він коли прийшов, ви б бачили ті очі. Щастя просто аж, аж, аж багато було. І він каже: хлопці, поїхали, будь ласка, я хочу його вже вдома мати. А ми кажемо, не можна, дядя Юра, нам треба вам запустити, мастило там на ньому змінити. Ні, в общем, ми 3 дня то робили, поки мастило залили, поки там бензин запустили, поки налагодили, щоб він гарно працював. Все. Зараз привозимо, дядя Юра щастя отаке, каже, я вас і не чекав, що ви вже приїдете. Думав, що ми його обманули, чи я не знаю. Ну, в общем, вже я трішки забув, що він придбав річ. Ну, насправді, от зараз видали. Він каже, можна я покатаюсь? Я кажу, дядя Юра, ну нельзя. Ну, блін, ну потерпи там той тиждень. Зараз приїдуть транзитні номера, потім є можливість їздити, я не пам'ятаю, 2 тижні, здається, на транзитних номерах, на червоних. І їжджай в МРЕО, оформлюй, шолом, поки, а в нього, до речі, там шолом якийсь був. Все, і гасай собі на здоров'я. Взагалі, ну, от як по мені, по нашій команді, коли люди приходять ну, з задоволенням, то одразу і знижку отримують. Ну, і ну, взагалі ми до всіх класно становимося, всім знижки робимо. Но дядя Юра той взагалі отримав акційний скутер. Від ринка він дешевший, здається, на 4 тисячі. Ну, РРЦ, я маю на увазі, по чому взагалі торгують, то була оцінка, там маленька царапинка на ньому була. <coughs> Абсолютно новий, 18 місяців гарантія. Все, людина зараз, ну, він каже, я хочу на рибалку, я хочу там десь по справах з'їздити, десь, ну там, наприклад, в магазинчик з'їздити, там, купити цукерок, хліба, масла, ну що він там, чим вечеря.
Ось. І все, круто. Дійсно, воно, знаєте, наприклад, давайте вспомнимо, що влітку ну, твориться. Ти в душ заходиш, змиваєш з себе, ну, отой, ну, що жарко, піт там тощо. Виходиш з того душа, хочеться не виходити з того душа, согласись. А на скутер, коли він сяде, ну це вітерок, <laughs> знаєте, оце, ну, мото ці люди, ну, ті, що мотобайки, то взагалі люди, товариші, я не знаю, то дуже круті, то там інший рівень. А на цьому скутері, коли ти ну, з автівки не вилазиш, на скутері то майже на велосипеді, навіть дівчата там купляють, ну, ті, хто там права мають. Якщо не мають, то електроскутер купляють. Ось, і навіть літні жінки купляють, що вони там їздять, там і в села ми надсилали, ці скутера привозили навіть. І буває, в село заїжджаєш, то там ця техніка вообще в побуті такому. Всі катаються, там і молодіж, і жінки дорослі. Там буває, що люди куплять один скутер, ну, на сім'ю. І в разі чого треба там на поле з'їхати, прицепив щось, ну там сапу, ну, або я не знаю, чим там займаються, ну, точніше, я знаю тільки, ну, чим саме ті люди, які у нас купляли, що вони там возять. Хто молоко там купляє, хто олію їздить там збуває, хто чим. Скутер то техніка. В нього розход палива дуже маленький, там вони, знаєте, як колись там до друзів ще в молодості їздив, там клуби тощо. Ось, там все ізмірялося в бутилках. Каже, в тебе є бутилка бензину? І то стоїш там, сітро п'єш, наприклад. Ось, там допив сітро, підійшов до кого, до мотоцикла, кажеш, слухай, я там з сусіднього села приїхав, ну, до вас на дискотеку, а назад не вистачає палива. Дай бутилочку топлива. І знаєте, там з каністри, хто знає, то взагалі класні, незабуваємі емоції. Я пам'ятаю, ми їздили там ну, приїхали в одне село, а тут в Дніпропетровській області, у мене там родичі мешкають, досі мешкають. Ось. І там багато сіл дуже рядом. Ось. І поїхали в одне село, там декілька мотоциклів, хто на Явах, хто на Іжаках, може пам'ятаєте, хто на МТ, хто на Мінську, там, ну, хто на Дельті, хто на чому туди їхав. Ну, Запорожець, коли в когось був, то взагалі техніка огонь, там по 12 чоловік туди залазило. Якщо Жигуль, то вже преміум класа. Ну, там не без того, хто у когось Opel Omega, там були такі тачки. Навіть молодіж, наверное, такого вже і не знає. Ну, було класно, було весело, було, ну, було різні ситуації, я вам скажу. Було, ну, коли там вечір, танці, дівчата, хлопці. Не завжди там було порозуміння якесь, ну, коротше, завжди знаходили якесь рішення тому. Що, хто там місний, не місний.
Нормально гуляли. Ось. А дядя Юра зараз, ось цей, що ми йому скутер привезли. Блін, ото я побачив щастя у людини, що він навіть вже список составив, що чим він буде займатися у вихідні дні. Каже, я там вудочки достану, я там кудись поїду з дівчиною кудись, я не знаю, дівчина чи дружина, ну, з кимсь, кудись поїду там. Ну, в общем, людина вже путешествувати буде. Клас. І це я вам скажу, то для когось то ерунда, там скутер, там щось, ну. А людина, яка збирала ті гроші, то що він нам повідомив, що я хотів там щось навіть призаняв. Ось, я хотів цю річ, він прямо обіймав той скутер, поки там. Я кажу, сьогодні не можна, він сьогодні давай веземо. Коротше, 3 дні ми йому везли його, поки налагодили. І то ми пояснювали так, що кажу, дядя Юра, я хочу тобі віддати реч, щоб отак ти підійшов ключиком, повернув, бум, завів і погнав. А що за черга? А що, якийсь парад чи що? Дискотека якась. Ну, нам туди не треба, слава Богу, ми їдемо в тому напрямку. Коротше, дядя Юра, якщо ти бачиш це відео, ми тебе вітаємо всією командою. Класну річ придбав. Дійсно, ми такі вже давали людям. Якщо ти будеш охайно до нього ставитися, блін, він тебе откатає там дуже довго. На зиму десь надіємо приміщення, щоб він стояв в сухому місці. Міняй мастило, заправляй нормальне топливо, все, він тебе буде катати. Все, дуже вам дякую. Підписуйтесь на наш канал, дзвоніть, замовляйте. Наші співробітники, наші колеги з задоволенням вас проконсультують та привеземо і вам річ. Дякую.
О, вітаю вас.
Номера готовы уже, можно забирать документы.
Да, Олексій Юрійович на місці. Йдемте зараз.
Все, добре.
Олексій Юрійович. Дивіться, хто прийшов.
Доброго дня, Юрій. Доброго. Так, ваші документи готові зараз?
Тримайте.
Давайте я зараз вийду до вас. Так, це прям чудова нагода. Ми дуже раді, що ви нам довірили свого коня, що у нас придбати. Він дійсно буде вам служити вірою і правдою. Документи вже готові, навіть швидше вийшло, ніж ми планували. Планували ми, як завжди, 2 тижні, але компанія зробила виключення, то що людина в отпуск іде і хоче трошечки провести час, ну, в отпуску класно. А саме, куди плануєте подорожувати?
На рыбалку.
На рибалочку.
Куда-нибудь за грибами там.
Загрібаємо.
Ну, магазин, на рынок это обязательно.
Клас. Ви,
Сел потихонечку, раз, раз.
да, з тим розходом палива, який є, то можна залити той бак бензину, вам хватить до кінця літа.
Там 5 литров, <laughs> я знаю.
Так, оце ваші нові номера, вони транзитні.
Ага. Ага.
На них можна їздити не більше місяця.
Ага.
Але річ вже ваша, вона зареєстрована, вона числиться за вами.
Мгм.
Тут справка, рахунок, з якими ви приїжджаєте до МРЕО. Зараз ви нам розпишетесь, то, що ви отримали у нас документи.
Мгм.
Ось, і маєте можливість їхати на МРЕО. Вам там дадуть вже білі номера, і будете вже кататися де хочете. Ви і зараз можете кататися де хочете, але навпротязі місяця треба його оформити. Добре, Юрій?
Добре.
А ви в грибах, я так розумію, трошечки розумієтесь.
Ну, с кем-то.
З ким-то, да?
<laughs> Там же два места.
Ну, там два. А, все.
<laughs>
Бачите, Юрій з собою вже не один буде кататися. Ну, от ви мужчина ще в розквіті сил, так що натхнення вам, хай вам служить.
Но надо.
Ну ви не забувайте, треба і пасажиру теж мати шолом. То що це річ така швидка, вітер, воно таке трошки таку роль може грати, швидкості інколи не вистачає і хочеться ще швидше. Так що їздіть в межах правила. Я знаю, що ви сам по собі водій.
Профессионал. 40 лет уже за рулем.
40 років за кермом, клас.
Вот 40 лет.
Ну, категорія А у вас ви маєте, ви казали.
Маю.
Так, все чудово.
Ну это точно А?
Так.
А А1 не надо там?
Ну, це ж 125 кубів у вас.
А, можно.
Да, це вже до мотоцикла він приєднується.
Я еще отработал, мне говорил. Это можно, да?
Кажіть.
Я 16 лет на троллейбусе отработал.
На тролейбусі о,
Да. 6 лет я на гармошке отработал. 6.
на гармонь, на отой здоровенній.
20 метров она. 19,60 гармошка.
Уявляєте, а я думав, воно їздить само, що якийсь робот його.
Да как нет.
Ну, то неможливо, щоб людина.
Так что я на пенсию пошел в 55 раньше времени.
Ви вже на пенсії.
Тю, мне 61, конечно.
Який 61? Гляньте, хлопець, ну 45 стоїть.
61. Серьезно. 61 вот.
Дуже класно виглядаєте, дуже задоволений, що люди так, мабуть, здоровий образ життя отак робить свою річ, що правильне харчування, правильне, ну там, чарочку недосипання, ні, недосипання, в міру висипання.
Дякую вам. Недосыпание. Да, мир, мир.
Да.
Ну, за выходные потом высыпаюсь.
Ну, в общем, у нас є людина професіонал, який вміє керувати. Ми ну, спокійно віддаємо йому документи, тому що людина вміє їздити і знає правила дорожнього руху.
35 лет людей отвозил.
35 років. 35 років людей відвозили. Ви уявляєте, скільки людина за 35 років відвозила людей?
Миллионов людей.
Мільйони. Тобто там.
Я когда-то считал, Еще на троллейбусе.
Да.
Я тогда насчитал миллионов 7-8 примерно.
На тролейбус.
Только на троллейбусе. Не считая автобусы, маршрутки.
Це ви, мабуть, ще в той час, коли такі гарні дороги були, які.
Ну, с 86-го года начал я. Ну, будет 40 в следующем году.
Да, і інші були транспортні засоби на дорогах. Коли оті одні москвичі були, Жигулі, Волгу, то, мабуть, ще попробуй зустрінь на дорогі. Да?
А машина эта двухмостовая, мощная. Она, да, там два ведущих, два двигателя, два моста ведут.
Двохмостова? А. Воно ж на електричній.
Да, ну по проводам.
А скільки мощності, яка не пам'ятаєте?
Там получается, ой, по 130, кажется, киловатт.
Ого!
Один двигатель.
130 кВт один бік.
Да.
Ого! То.
Ну, так она пустая 17 тонн. А когда тогда маршруток не было, час пик, знаете, сколько мы брали?
А, вона вагу має, да?
До 300 человек час пик. А оно по 70 килограмм, это уже 21.
Ой, дуже. Я зрозумів. В общем, ви професіонал своєї справи. Так, Юрій, дуже дякую ще раз, що обрали. Сподіваюсь, що цей скутер вам буде служити довго і.
Дай бог, дай бог.
Да. Ви знаєте, що на ньому гарантія 18 місяців від компанії. Самі ви нічого не предприймаєте, там ніде нічого не ковиряєте. Якщо щось зламалося, заторохтіло, приходите до нас, ми вам все пояснимо. То що це ви придбали річ від компанії Spark, яка виробляє трактора, мотоблоки тощо. І вони спеціалізуються так само на скутерах, на мотоциклах. Самі нічого там не робіть. Ну, лампочку можете замінити, з лампочкою не приходьте.
Ну да.
А якщо з двигуном щось або з електрикою, приходьте до нас, ми допоможемо.
Все, добре, я понял.
Як я і казав, ми своїх покупців не покидаємо, навіть якщо ви не у нас придбали цю річ, можете звертатися до нас, то що офіційний сервісний центр по компанії Кентавр, ДТЗ Група є Престиж Техніка. У Дніпрі, якщо навіть не в Дніпрі ви придбали, надсилаєте поштою, ми ремонтуємо, вам відправляємо. Навіть якщо після гарантійного обслуговування вам треба обслужити вашу річ, будь то коса, будь то пила, будь то трактор, можете звертатися. Дуже дякуємо за подобайки, за лайки, за особливе звернення, за особисте звернення, як люди приходять. То теж людина з реклами нас побачила. Юрій, ну, в добрий путь, як то кажуть. Дякую вам.
Дякую, Иван.
Ключі у вас удома, так що чіпляйте номера, зараз автограф.
Дома.
А, так, ось вам треба отут розписатися.
Ага, все. Да, давайте. Так, все тут, да?
Так, да, от розписуйтесь. І на оці аркуші.
О, теперь думаю, что она?
А, ні, це вже не треба, не треба, все, все, все. Да.
Думаю, что она тут цифры?
Да.
Це моє все, да?
Все, на все добре, а ми далі з нашою аудиторією будемо і надалі чекати наших гостей в нашому магазині. Залюбки будемо допомагати вам з вибору техніки. Звертайтесь по телефону, наші співробітники, спеціалісти вас проконсультують, нададуть всі необхідні фото. Дуже дякую. З вами був магазин «Престиж Техніки» і Олексій. Па-па.